Байкери за безпеку дорожнього руху. За статистикою, ледь не кожного дня саме вони стають жертвами Д Т П. Екстремали переконують, любов до адреналіну і дорога – речі несумісні. Про байкерство по-українськи і як не вскочити у халепу на байку, дізнавалася Оксана Тупальська.
Это Лас-Вегас. Вот кафе Харли Дэвидсон. Вывеска «Ковбои, вытирайте какашки из обуви, прежде чем войти». Там Узбекистан.
Аерографія на байку – це історія найдовшої, найцікавішої подорожі Ашота Арушанова.
Банк объездил, два раза видел.
Десять років тому за двадцять днів цей поліційний Харлі Девідсон об'їздив усі штати Америки.
Знаменательно очень мне нравится. Это ранчо Кадиллаков. Знаешь, вот, например, я ездил во Владивосток, приколы.
На шаленій швидкості подолав екстремальні пагорби, які не знали навіть місцеві мотоциклісти.
Да, ну, есть другие фишки, да, подвижек на англичане, я вот армянин,
Ашот розповідає, коли летить без гальм, оберігає не так себе, як улюблений двоколісний.
Хотя вот когда-то тоже приходится ставить мотоцикл и пережидать, переживать это время без него, ездить на машине как дурак. Ну,
Небезпека на дорозі для байкерів справа звична. Ледь не щодня люди на мотоциклах стають жертвами Д Т П. Нещодавно на мотоциклі у Д Т П загинув рекордсмен Книги рекордів України Юрій Малько. Байкер самотужки пересував двадцять залізничних вагонів, втім на дорозі виявився безсилим. Під колеса байка ледь не потрапила дитина. Юрій рвучко повернув у бік та врізався у бетонну огорожу. Колеги розповідають, чимало аварій трапляються через непорозуміння водіїв різної ваги – автомобілістів, байкерів та велосипедистів.
Обычно это весной, когда люди на мотоциклах отвыкли о том, что э, есть мотоциклы, выезжают и э, смотрят: о, есть мотоцикл. То есть.
Щоб поєднати безпеку та драйв, мотоциклісти йдуть на компроміс. Бувалий Арушанов придбав стійкіший триколісний трайк, металіку в програвачі замінив на рок-н-рол, сигарету на жуйку, алкоголь на сік.
кому-то, например, важно доехать и накидаться там, например, да. Ну, опять же, я, я не сторонник этого и ни в коем случае это э, не пропагандирую. А если уже, как говорится, выпил, то уже хотя бы за кермо наседай.
Щоб навчити недосвідчених та застерегти бувалих, працівники ДАІ вигадали конкурс. У кінці літа проведуть фестиваль «Байкери за безпеку руху». Найкращий вершник залізного коня покладе до кишені п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше щастя для мотоциклістів – це рівні українські дороги. На жаль, саме таких ми зараз поки що не маємо. Однак саме це допоможе зменшити кількість Д Т П. Оксана Тупальська, Данило Городецький, ТВі.